Почав займатися в шістнадцять років, почав займатися через те, що бачив багато по телевізору різних чемпіонатів зі змішаних єдиноборств. Пішов, записався на секцію в місті Умань, почав там займатися і згодом вже почали з'являтися перші результати. Спочатку чемпіонати області, виграв один чемпіонат області, інший, займав призові місця. До того, як я вступив до лав Національної гвардії України, я був неодноразовим призером та чемпіоном України, віце-чемпіоном Європи, виконав нормативи майстра спорту, майстра спорту міжнародного класу та завоював пояс чемпіона. Підписав контракт в Національній гвардії України, вступив, приступив до служби і паралельно виступав на змаганнях різного рівня, на чемпіонатах України, на змаганнях від частини, на змаганнях від Т Р К та на змаганнях серед різних структур. Виборював призові місця, неодноразово посідав перші місця саме з таких видів спорту, як рукопашний бій, бойове самбо. Виконував службові обов'язки, паралельно тренувався. Частина давала можливість тренуватись, графік дозволяв проводити майже кожен день тренування. Ну, в принципі, все, що потрібно було для досягнення результатів на змаганнях, все в мене було. двадцять четвертого лютого, коли почалася повномасштабна війна, я саме тренувався на зборах, і зранку мені позвонили і сказали, що бойова тривога, негайно прибути в частину. Початку війни виконував службові завдання з охорони та оборони державних об'єктів. Потім, коли ситуація стабілізувалась, приблизно через півроку знову почав тренуватись, відновив форму. двадцять сьомого травня в Києві проходив чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу. Була можливість прийняти участь в цьому чемпіонаті, командування мене підтримало, і я здобув золоту та срібну нагороду цього чемпіонату. Заявився в абсолютній ваговій категорії та у своїй ваговій категорії. У своїй ваговій категорії я в фіналі спірним рішенням суддів поступився, зайняв друге місце, а в абсолютній ваговій категорії здобув перемогу над суперником, з яким боровся, виграв фінальну сутичку і здобув золото змагань. В фіналі абсолютної вагової категорії боровся з представником з Вінниці, а в своїй ваговій категорії з представником з Києва. На змаганнях був такий момент, в фіналі своєї вагової категорії я змагався із суперником з Києва, і судді в один бал віддали перевагу йому. Я був не згоден, і суперник Запропонував мені, якщо я не згоден, ще раз зустрітися вже в абсолютній ваговій категорії. Ми домовились, і в абсолютній ваговій категорії я переміг його достроково. Зараз продовжую підтримувати форму, займатися постійно, удосконалювати свої навички. Попереду ще не одні змагання і не одна перемога. Але найголовніше, я думаю, для нас всіх – це наша спільна перемога над російськими загарбниками.